У Тернополі вчителі пікетували обласну раду, вимагали повернути 20-відсоткову надбавку за престижність праці. Кабмін зобов'язав ці кошти платити з місцевих бюджетів. Пікетники кажуть, не бачили грошей з вересня, а це від 200 до 500 гривень на місяць.
Біля облради зібралися кількасот педагогів із п'яти районів Тернопільщини. Вчитель української мови і літератури Надія Ковальчук розповідає, надбавку за престижність не отримує вже 3 місяці. Саме завдяки різноманітним доплатам зарплата у вчителів набігає від 2 до 3 тисяч гривень. Каже, щоб заробити ці гроші, доводиться працювати у важких умовах.
Рахуйте, нас на 20% обкрали нашу зарплату. А школи холодні, тому що стали відключати світло. Діти голодні, тому що не встигають наварити той хоч одноразовий обід дітям. Та й комп'ютери не працюють, немає світла. Ми в дуже важких умовах.
У Департаменті освіти і науки Тернопільщини підтвердили, що 20-відсоткову надбавку за престижність професії не виплачують з вересня у п'яти районах області.
Це Підволочиський, Лановецький, Бережанський, Тернопільський, Козівський райони. Крім того, саме якраз з жовтня починаються проблеми з тим, що вже не вистачає коштів на зарплату. Зокрема, це по Козівському районі і найбільша загрозлива ситуація – це по Тернопільському районі.
Профспілки Тернопільщини оцінюють стан соціально-трудових відносин в області як незадовільний. Вони вимагають, щоб Кабмін скасував постанову, якою переклав виплату 20-відсоткової надбавки вчителям на місцеві бюджети.
Є новообраний парламент, новосформований уряд. Прем'єр-міністр в своїй промові як новообраний прем'єр заявив, що будуть працювати над будівництвом справедливої України. Ми хотіли би, щоб це розпочалося із формування справедливого державного бюджету.
Голова обласної ради Василь Хомінець повідомив, що Тернопільщині виділено дотацію на оплату праці. Це майже 50 мільйонів гривень. Але це вирішує проблему лише до кінця цього року. Тамта Гугушвілі, Перший національний.